Напевно, хтось дуже довго дивився, як мітлою змітають листя зі стежок у саду або парку, а потім винайшов унікальний пристрій, що дозволяє, не напружуючись, за лічені хвилини зібрати все опале листя докупки. Він робить вітер шістдесят метрів за секунду у заданому видувною трубою напрямку.
Може мати і більшу швидкість повітряного потоку, але сьогодні ми говоримо про компактну, вагою трохи більше трьох з половиною кілограмів. Вона просто незамінна на присадибній ділянці. До речі, якщо вас цікавлять повітродувні пристрої для прибирання великих паркових масивів, то не витрачайте час на це відео, а переходьте на наш канал і підписуйтесь. Там ви знайдете багато інструменту для саме ваших потреб. Отже, B G п'ятдесят. Дуже легка повітродувка для використання на прибудинковій території, в приватному секторі, також в невеличких скверах, якраз в такому, де ми сьогодні і працюємо. Вона оснащена двотактним бензиновим двигуном потужністю одна кінська сила.
Швидкий запуск забезпечує ручний насос, за допомогою якого можна попередньо закачати паливну суміш у камеру карбюратора. Це значно зменшить кількість пускових зусиль.
Якщо пристрій холодний, то треба спочатку перевести повітряну заслінку у закрите положення. Якщо повітродувкою ви нещодавно працювали, то цей прапорець ставимо у положення гарячого запуску. Для тестування ми взяли інструмент прямо з магазинної полиці. Ним ще ніхто не користувався, тож ми перемістимо прапорець у закрите положення.
Натискаємо важіль газу. Він вбудований у ручку управління. Смикаємо за трос, поки не почуємо буркіт двигуна. Після цього переводимо прапорець у положення гарячого запуску. Тримаючи важіль газу, знову тягнемо трос стартера. Коли двигун запуститься, робимо вітер. Силу повітряного потоку можна регулювати плавним натисканням на важіль газу.
Як бачите, модель B G п'ятдесят обладнана цільною видувною трубою з круглим соплом. Монтаж сопла здійснюється легко, однією рукою. Без додаткового інструменту можна перевірити і стан повітряного фільтру. Ось так він виглядає. І за необхідністю його можна легко буде замінити.
Функціонал повітродувки на перший погляд вузький – прибирання листя та іншого садового сміття. Але його можна значно розширити, увімкнувши свою фантазію.
Якщо у вас є майстерня, то прибирання тирси, наприклад, займе всього хвилину. Ви можете цією повітродувкою очистити водостоки від бруду та мокрого листя. Полюбляєте шашлики? Ми ось якось з друзяками роздмухали вугілля для багаття. І знаєте, це спрацювало. Попереду зима. Сподіваюся, на цей раз сніжна. Вже знаю, чим сніг здуватиму.
Догляд за присадибною ділянкою з технікою штіль – це про задоволення. Швидко, легко, весело. Чекаємо вас у магазині «Добрий господар». Приходьте за новим помічником.